Наша акція направлена на те, щоб допомогти дітям і посадити нове життя, яке буде цвісти, буяти, радувати глаз, і тим більше тим діткам, яким зараз це дуже потрібно, які перебувають в Охматдиті, очевидно, на лікуванні. І ще ця акція для збору коштів для закупки нового обладнання для Охматдиту.
Ну, ціль цієї акції, ми повинні розуміти, що діти і дитяче здоров'я, і дитяче життя – це найцінніше, що у нас є в першу чергу берегти. Тому ми розбудовуємо державу таку, яку вона є. Тому ми воюємо, тому що нам потрібно захищати дітей. Але є дітки, на жаль, які потребують допомоги саме зараз, саме в цю секунду. І для цього потрібні кошти, великі кошти, які ми збираємо зараз на апарат для розмороджування плазми крові.